Мужній, відважний та впевнений у собі. Богдан на позивний Бодя – військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Захисник родом з Сарненського району. Розповідає, з дитинства мріяв бути військовим.
З дитинства хотів бути військовим. Ну, батьки були проти, але сповнилось мені 20 років і пішов я на срочну службу, рік відслужив, і потім вже підписав контракт. І так вже восьмий рік проходжу там службу.
В очах військового біль, спогади страшних днів не полишають його і досі. Разом з побратимами Богдан обороняв Україну від загарбників в Попасному, Лисичанську, Бахмуті та Часовому Яру, де і отримав важке поранення ноги. Вчасно і кваліфіковано надана перша домедична допомога побратима врятували нижню кінцівку від ампутації.
Отримав поранення в Часовому Ярі 22 червня. Скид з дрона. Поламало кістки, перебило цей. І побратим з Тараканова тут побратим мені спас ногу. І через 2 тижні я почув, що він безвісті зниклий. Навіть не спів йому дякую сказати. З Дубенського району.
Наразі захисник проходить лікування та реабілітацію в Рівному. Розповідає, переніс 9 операцій.
Було дуже багато лікарень. Ну, зразу в Дружківці, потім Добропілля поставили мені вже апарат АЗС. Потім в Ізюм відправили, в Ізюмі кров мені, бо в мене, ну, велика втрата крові була, то закапували кров. Потім в Полтаві зробили одну операцію і відправили в Здолбунів. Приїхав з Здолбунів, то в Здолбунові також 5 операцій зробили. І потім вже відправили на Рівне. І то вже в Рівному 3 місяці лікують. Вже поставили пластину і, ну, сказали, через 2 місяці можна вже помаленьку пробувати розходжувати.
Богдан налаштований оптимістично. Каже, мріє якнайшвидше стати на ноги, аби продовжити службу.
Ходити буду, але не повноцінно, тому що кістку вкоротили на 2 сантиметри, і, ну, шкотильгати буду. Але планую вилікуватись, десь інструктором бути, ну, продовжити службу.
А також додає, найстрашніше на війні – це втрачати побратимів.
На війні саме страшно це, ну, побратимів втрачати, коли гинуть на твоїх очах, це те саме.
Страшно, але ну, мусимо.
До слова, за свою звитягу і любов до батьківщини Богдан нагороджений медаллю за взірцевість у військовій службі першого ступеня за підписом генерала Залужного, відзнакою від командира «Золотий лев», багатьма подяками та грамотами за стійкість та мужність, за надійність і відвагу. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.